Ікс, що це таке? Напружений бій на стадіоні? Чи радість перемоги, яку ти розділив із друзями? Ікс розганяє до максимуму, і кожен бій екстремальніший за попередній. Ікс, усе в твоїх руках.
Що ж, Хроме, ти це зробив.
Він крутиться в іншому напрямку.
Це наш, наш з тобою бей! Блейдере Ікс, ти мені більше не потрібен. Тому що ти тут.
Тому що ти тут.
Сам я б ніколи не впорався. Та я вже більше не самотній. Тепер ми разом. І ми перевершили тебе! Час настав! Покажи, що для тебе Ікс! Наш з тобою шлях! Наша доля! Покажи їм! Кобальт Драгун!
Я покажу дещо екстраординарне! Екстрим Деш!
Екстрим Деш!
А що взагалі з боєм?
Знову ти могутній, як ніколи. Я роблю свій крок, я долаю страх і втому знов. Прагну до зірок, помилки враховую свої. Я все доведу, доведу, доведу. Доведу, доведу, на вежу я зійду. Мій шанс, мій шанс, знову на вежу я зійду.
Тобі я доведу.
BeyBlade X.
Два ікси.
Подвійний нокаут!
А?
Мати рідна! Не можу повірити! Бастер Дрен зламався!
Ти в халепі.
Ну, Джексон багато ним грав. А Кобальт Драгун на турнірі вперше. Типу, це ж просто збіг обставин, так?
Не можна все скидувати на якийсь там збіг. Я повністю відновила ваші беї.
Тоді що це було?
М,
Вони зіткнулися однаково. То чому вцілів інший бей?
Усе просто. Різниця у силі. Не більше і не менше.
Тобто Блейдер Ікс просто програв у силі?
Так, і це єдине пояснення. Зчеплення бея з рейкою на арені перетворює обертання на рух. Ось що таке екстрим деш. Іншими словами, рухаючись рейкою, беї набирають швидкість.
І до чого ти ведеш?
Зрозумів. Бачте, в цій битві Бастер Дрен Блейдера Ікс пройшов лише одне коло рейкою. Тим часом Кобальт Драгун Хрома
зробив два повних кола.
Два поспіль?
А?
Що? Хіба таке можливо?
Хм, навіть я ніколи ще такого не бачила. Ми тут лише глядачі. Це стосується тільки їх двох.
У теорії Екстрим Деш не може бути потужнішим, ніж цей.
А? Про що ти, Мульті?
Хром використав арену наповну. Екстрим Деш, що ми бачили, був найсильнішим в історії.
Це наша техніка.
Так, вірно. Це наш Драгонік Брейк.
Драгонік Брейк, кажеш?
Ага.
Блейзе, а ти зможеш так само?
Навіть якби знав як, нічого б не вийшло. Техніка вимагає як божевільної сили запуску, так і неймовірної точності.
Якщо навіть Блейз не може, вже ніщо не допоможе.
Його спокій вражає, наче він робив це все життя. Тандем відданості і самовдосконалення. Навіть не можу уявити, на які жертви йому довелося піти заради цього. Що штовхнуло його на це, до таких крайнощів?
Наступний бій. Що ж, Блейдера Ікс, заміни Бея!
У цьому і був план. Хром хоче знищити кожен з беїв хлопця.
А?
Бастер Дрен вийшов з ладу. Все ж беї мають свою межу. У той час Хром має неймовірну перевагу.
Вперше за кар'єру! Блейдер Ікс вперше в такій халепі!
В день, коли ти пішов.
Мене звуть Блейдер Ікс. Поїхали! Це буде наша перша і остання битва!
О! От і все, я програв. Але я не шкодую. Я вийшов за межі своїх можливостей. Я зміг лише тому, що ти був зі мною, Джексоне. Ми ніколи не були рівними, але все одно було приємно битися з тобою з усіх сил. Це був кінець шляху. А отже, програш став початком нового.
Хроме, ти ж навмисне мені програв, чи не так? Ха, піддався, бо це остання битва! Коли прийде час вершини, не стримуйся, бийся в повну силу! До зустрічі!
Звісно, я був для тебе ніким.
Ми покажемо! Доведемо це кожному! Відтоді, як ми стали єдині, ми повністю перевершили тебе!
Що це з ним? Можливо, ненависть?
Це смуток.
Неймовірне поєднання емоцій.
Доведи мені! Доведи мені все! Покажи, на що ти здатен, Блейдер Ікс!
Без питань! Дагер Дрен!
Бій третій.
Вперед!
Не стримуйся, Блейдер Ікс! Шляху назад вже немає!
На старт! Увага!
Три, два, один! І уперед!
Вперед!
Клас! Вдалий бей!
Він має витримати удар. У нього міцне лезо. Одного удару йому буде мало. Та все ж...
О!
Поїхали!
Екстрим Деш! Інфініт! Доведемо це разом.
Так. Доведемо це разом! Уперед, Екстрим Деш! Драгонік Брейк Інфініт!
То що тут коїться?
Що за... Та ну!
Який удар! Ось іще! Іще, іще, іще!
Дивовижна фантастика, Хроме! Я ніби сам з собою б'юся!
Він навмисно.
А?
Хром Рюгу, він навмисно повторює техніку Джексона. Він хоче перемогти тією ж технікою, відтак показати різницю в силі.
Нічия!
А?
Це просто неймовірно! Даггер Дрен також зламався!
Хром загнав його в кут.
У нього лишився один бей. А?
А.
Що, що за...
Я не один. Разом ми повністю перевершили тебе. Я не один. Разом ми повністю перевершили тебе.
Не хвилюйтеся, друзі, все гаразд! Дощ створила система чотири ікс, тож ніхто не промокне.
В теорії це візуалізація почуттів Хрома.
Мм.
Я покладу цьому край! Бери Сордрен і атакуй Блейдера Ікс! Його я теж знищу! Його і всі твої мрії! Я раз і назавжди доведу нашу силу! Справа не в блейдингу! Це битва, на яку ми поставили саме існування! От і все. Це наш з тобою фінал! Блейдер Ікс!
Хроме, ми блейдимо. Зрештою, тому ми тут. Дякую, Хроме, бо зараз мені весело, як ще ніколи раніше. Все життя я мріяв саме про таку битву. В найкращому місці, з найкращим суперником. Змагатись на межі своїх можливостей. Ось такою і має бути наша битва, Хроме! Ну ж бо, Хроме! Вперед! У нас більше не буде можливості провести таку битву! Не можу більше чекати! Переможемо разом.
Переможемо його разом. Наш єдиний супротивник вже просто перед нами. Це кінець.
Три.
Два.
Агов! Не кліпай, бо все пропустиш! Я покажу тобі дещо надзвичайне. І уперед!
І уперед!
Зараз почнеться!
Маско. Блейдер Ікс.
Хлопчику. Джексоне.
Покажи йому дещо екстраординарне! Давай, Блейдере Ікс!
Та це ж... Це мій...
Ні! Це наш з тобою шлях Блейдера! Екстрим Деш! Драгонік Брейк Ікс!
Сорд Дрен. Екстремальний фініш. З чотирма очками перемагає Блейдер Ікс.
Е, е, Екстремальний фініш!
Не може бути. Щойно це був наш Екстрим Деш. Як ти його зробив?
Ну, знаєш, Драгонік Брейк справді дивовижна техніка. Тож я подумав, буде дуже круто перемогти тебе, використовуючи ту саму техніку.
Тобто, ти вперше побачив Драгонік Брейк і одразу зміг його повторити? Ні, навіть не повторити. Ти ще й вдосконалив цю техніку. Такого просто не може бути. Ти ніби вже народився блейдером. А.
Так! Це було так весело! Чуваче, я й не думав, що зможу утнути такий екстрим деш! Все завдяки тобі, Хроме! Тільки тому, що я зустрів тебе, в мене була найкраща в житті битва. Тож дякую!
Давай якось ще позмагаємось!
З самої нашої зустрічі я відчайдушно намагався не програти тобі, але я помилявся. Саме так. Бо насправді, насправді я хотів стати для тебе важливим. Відтоді й дотепер нічого не змінилося. Та сама посмішка, те саме серце. Що змінилося, це те, що я більше не на твоєму боці. Джексоне,
М? Що таке?
увесь час ти був моїм.
Хром програв. Пендрагон не може дозволити собі поразку. Ти ж розумієш, так? Після технічної перерви на швидку для Хрома ми повернулися! Ми готові продовжувати матч! Час розпочати наступний раунд титульного матчу! Наразі рахунок один один. Персона і Пендрагон нічия!
Усе йшло до цієї миті. Це фінальний раунд. Доля всього блейдингу у руках Робіна, Казамі та Блейдера Зет. Усім увага! Це буде найвеличніша битва всіх часів!
Наступний епізод BEYBLADE X.
Найвеселіша битва! Розважимо!